There are studies that show, brain studies that show also when you give,
Є дослідження мозку, яке показує, що коли ви даєте, це активує центр задоволення в мозкові набагато більше, ніж коли ви отримуєте.
Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові, не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання, радість в Господі наша сила. Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку.
We give you praise and thanksgiving. We are so thrilled with what all of last week and the wonderful things that you brought us through Doctor Jackson and today and yesterday and today and the rest of this week.
Ми так захоплені тим, про що говорили минулого тижня, і тими чудовими речами, які Ти нам приніс через доктора Джексона вчора, сьогодні і до кінця цього тижня.
Glory to God.
Слава Богу!
We, we're, our hearts are open.
Наші серця відкриті.
We're so hungry.
Ми так прагнемо.
Our faith is hungry. <laughs> Glory to God.
Наша віра так прагне. Слава Богу!
And we give you praise and honor and glory on this broadcast today.
І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу на цій передачі.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса.
Would you join me in welcoming Doctor Avery Jackson on this broadcast today?
Амінь. Привітайте разом зі мною доктора Айвері Джексона на сьогоднішній передачі.
Дякую, брате Коупленд.
Oh, praise God.
Хвала Богу!
Let's go to uh, First Thessalonians chapter five.
Давайте відкриємо перше послання до Солунян, п'ятий розділ,
And let we, our golden text is, is in that twenty-third verse.
і прочитаємо наш золотий текст двадцять третього вірша.
Let's back up here.
Ні, давайте прочитаємо трохи вище.
The, the, uh, the great apostle is teaching the body of Christ and, and giving them line on line uh, ideas and concepts, warnings, don't do this, do this.
Великий апостол навчає тіло Христа і послідовно передає їм ідеї та концепції, тобто попередження: не робіть це, робіть ось це.
And uh, he said, but of the times and of the seasons, brethren, you have no need that I write unto you.
І він каже: а про часи та пори, брати, нема потреби писати вам, бо самі ви знаєте докладно, що день Господній прийде, як злодій вночі.
You yourselves know perfectly that the day of the Lord thief in the night. I don't have to tell you these things, but I need to remind you of these things.
Мені не потрібно говорити вам ці речі, але мені потрібно нагадувати про них.
So now we let's, let's go to um,
А тепер давайте прочитаємо п'ятнадцятий вірш.
here in the um, Well, the fifteenth verse.
Глядіть, щоб ніхто нікому не віддав злом за зло.
See that none render evil for evil to any man. Now there, that's big.
Це щось важливе.
Mm. We're talking about your health now.
Ми говоримо про здоров'я і проходження в любові.
Walk in love.
Глядіть, щоб ніхто нікому не віддав злом за зло.
See that you don't render evil for evil to any man, but ever follow that which is good, both among yourselves, or everybody there in the church, or your family, you ought to be living this way, but to everybody else.
Але завжди дбайте чинити добро один для одного і для всіх. Тобто кожен у церкві чи у вашій сім'ї має жити так. І це не те, що потрібно робити лише в неділю.
I mean, this is not, this is not Sunday stuff.
Це потрібно робити щодня.
This is seven day a week stuff.
Завжди радійте.
Rejoice evermore. Now he just sticks this one right, <laughs> right in there.
Він вказує на це. Чи не так?
See, he's saying,
Ось тут. Він говорить про те, щоб не віддавати злом за зло.
what do you do when somebody does something
Що ви робите, коли хтось ставиться до вас погано? Ви радієте.
And like, like Doc said yesterday,
Як сказав вчора доктор Айвері, смійтеся, смійтеся над цим.
laugh at it. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha.
Я оновлюю свій мозок.
<laughs> He,
Так.
Він каже про ендорфіни, а я називаю їх дельфінами.
he talks about endorphins. I call them dolphins. I got to get my dolphins jumping.
І потрібно, щоб мої дельфіни стрибали.
<laughs> I got to get them
Так.
Потрібно, щоб вони рухались.
moving. <laughs> Rejoice evermore.
Тому завжди радійте, без перестанку моліться.
Pray without ceasing. The only way you can do that is praying in the Spirit.
І єдине, як ви можете це зробити, це молячись в дусі.
You run out in about ten minutes of what you pray in your natural mind, but you can pray continually in the Spirit.
Через десять хвилин ви вже не будете знати, про що молитися своїм природним розумом. Але ви можете молитися постійно в Дусі Божому.
I found out and been blessed I learned this from Brother Hagin, that you can be standing in the grocery line and sitting there praying in the Spirit.
Я дізнався про це і дуже благословенний. Я навчився цьому від брата Хейгена. Ви можете стояти в черзі в продуктовому магазині і молитися в дусі, тихенько молитися і прославляти
Just pray edify myself.
Так, сер.
Бога, говорячи: «Зараз я збудовую себе на святішій вірі.
In this store. Then if you be like Todd White, you have a healing while you're in the store.
Я радію в цьому магазині, і якщо ви будете такими, як
Приголомшливо.
In everything give thanks.
Тод Вайт, то у вас пройде служіння зцілення в цьому магазині.
In everything give thanks.
Тому за все або у всьому дякуйте.
For this is the will of God in Christ Jesus concerning you.
У всьому дякуйте, бо така воля Божа для вас в Ісусі Христі.
Quench not the Spirit.
Духа не вгашайте і не зневажайте пророцтва.
Despise not prophesying. Prove all things.
Все досліджуючи, тримайтеся доброго.
Hold fast to that which is good. Abstain from all appearance of evil.
Стережіться зла у всякому вигляді.
And the very God of peace sanctify you wholly.
І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілісності збережені непорочно аж до дня приходу Господа нашого Ісуса Христа.
And I pray, God, your whole spirit, your whole soul, that's your mind, your will, and, and your the emotional part of you, be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
Вірний бо той, хто покликав вас, і Він здійсниться.
Faithful is he that calleth you, also will do it.
Брати, моліться за нас.
Brethren, pray for us.
Моліться за нас. Не припиняйте молитися за свого пастора.
Don't leave out praying for your pastor.
Не припиняйте молитися за служіння.
Don't leave out praying for the ministry.
Не припиняйте виконувати цю частину.
Don't leave out, don't, don't leave that part out. It is so vitally important.
Це дуже важливо.
That
Якщо ви ходите до церкви, то не висмоктуйте всі соки з пастора.
if you're in congregation of a church, don't go there just to draw on No, you put something in that.
Ні, не робіть цього. Навпаки, вкладайте щось до цієї церкви.
I'm not talking about just
Я не маю зараз на увазі лише ваші фінанси.
that's vitally important.
Звичайно, це дуже важливо.
But, but the big thing is that, that's your church.
Саме туди ви приносите десятини. Але найважливіше те, що це ваша церква. І ви щось вкладаєте в неї.
And you put something in there.
Ви молитесь за свого пастора.
You pray for the pastor.
Ви не сперечаєтесь по дорозі до церкви, а потім одягаєте посмішку і говорите «Вітаю вас».
You don't fuss all the way to church and then put your smile on. Hello, everybody. <laughs> Ha, ha, ha. <laughs> You make your pastor laugh.
Спонукайте свого пастора багато сміятися. Хвала Богу.
Praise God. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
So it's kind of interesting, though, how, how kind the Lord is to us, even in, in this instruction, because he knows that when we uh, honor others, our pastor, and when we're kind to others, it's, a, it's protected.
Цікаво те, який добрий Господь до нас, навіть даючи таку настанову, бо Він знає, що коли ми шануємо інших, нашого пастора, коли ми добрі до інших, це захищає наш розум і наше фізичне тіло.
And our mind and our physical body, it's completely protected.
Це повний захист.
So he's saying, look, I, I care about you.
Тому він каже, дивись, я піклуюсь про тебе, я люблю тебе.
I love you. I need you to do these things so you don't mess yourself up.
Потрібно, щоб ти робив ці речі, щоб не привів себе до поганого стану.
And what he's speaking of is in your frontal lobe, prefrontal cortex, when information comes in, someone cuts you off or they say something to you that's not right, you analyze it, and from there it goes to an area called the hypothalamus.
І те, про що він говорить, знаходиться у вашій лобній долі і префронтальній корі. Коли входить інформація, коли хтось зачіпає вас чи говорить щось неправильне, ви аналізуєте це. І звідти воно переходить до сфери, яка називається гіпоталамус, це центр керування.
It's a relay station. From there, all of the sympathetic systems and the immune systems activated.
Саме він активує всі симпатичні системи та імунну систему.
Well, if you're angry because your brother did something wrong, then what happens is that brain uh, system goes to work, a cascade occurs, and now you have these chronic stress hormones that increase your blood pressure, and now it has a physical effect on your, your body, and so now you, it can, it can affect your health.
І коли ви сердитесь через щось, що ваш брат зробив щось не так, тоді у мозкові починає діяти ця система, стаються хімічні реакції і виробляються гормони стресу, які збільшують ваш кров'яний тиск, і це справляє фізичний вплив на ваше тіло. Це може вплинути на ваше здоров'я. Є дослідження мозку, яке показує, що коли ви даєте, то ваш центр задоволення у вашому мозкові задіяний
So there's studies that show, brain studies that show also when you give, that the pleasure centers in your brain light up
Хвала Богу.
значно більше, ніж коли ви отримуєте.
way more than when you receive.
І хоча ми благословенні, коли отримуємо,
So again, even though more blessed to give, it really is
Блаженніше давати.
блаженніше давати, насправді це
more blessed, and it's more healthy.
Так.
блаженніше і це приносить більше здоров'я.
It's literally more healthy based on brain studies that are out there regarding, you know, giving versus receiving.
Це в буквальному розумінні є більш здоровим на підставі дослідження мозку, у тому, що відбувається, коли ви даєте порівняно з тим, коли приймаєте.
Я розумію це. Саме про це я думав, коли читав ці місця Писання і відволікся.
Got carried away. But I, I can see what at the first sign of, of, of symptoms of this or that, go right back, go right back to the This is where your main health is.
Але я можу бачити, що відбувається за перших ознак симптомів того чи іншого. Давайте повернемось назад. Давайте повернемось до основ. Ось де знаходиться ваше здоров'я.
Don't push this uh, mess with it until you, you wind up in Doctor Jackson.
Не йдіть у неправильному напрямку і не робіть неправильні речі, щоб не опинитися в офісі доктора Джексона.
Amen. Thank God for him.
Амінь. Дяка Богу за нього і дяка Богу за те, що він практикує це.
And thank God he <laughs> practices this. Amen.
Амінь. Кажу вам, це стає все зрозуміліше і зрозуміліше, що більше ми говоримо про це.
I, I, I tell you, and more clear, the more we talk about it, mm. and how important
І яким важливим
this whole
Яким важливим є розуміння цього в нашому житті?
Mm-hmm. Yes, sir.
Так, сер.
You know, it's, uh, it's just an honor to have the opportunity to, to learn about a little bit of what God knows about just a smidge as it relates to science and, and what he's done in our, in our lives and in, in the brain, because the brain controls all the bodily functions and it talks to all the cells.
Це честь мати здатність трохи дізнаватись про те, що знає Бог, навіть краплину того, що стосується науки, і того, що Він робить в нашому житті і в мозкові, бо мозок контролює всі тілесні функції і пов'язаний з усіма клітинами. Є два місця Писання, які пов'язані з мозком,
And, uh, you know, there, there's two scriptures that relate to the brain, especially in the area of seizure and mental disorder, that I just want to point out if I can.
особливо у сфері приступів та ментальних розладів, на які я хочу вказати. Перше – це Ісаї п'ятдесят три п'ять, і ще одне – це Луки чотири вісімнадцять.
It's, uh, one's Isaiah fifty-three five, and then the other one is Luke four eighteen. But, but he was wounded for
Так.
А він ранений був за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир.
our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of his peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Його ж ранами нас уздоровлено.
And then Luke four eighteen, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
І далі Луки чотири вісімнадцять. Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити бідним і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на свободу.
He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives and recovering of sight to the blind, to set at liberty that are, them that are bruised.
У цьому контексті визначення ран – це розбити на шматочки, розламати, спотворювати, бути в конвульсіях.
The Thayer definition for bruised in this context, to tear in pieces, to break forth, to distort, to convulse. Convulsion is a seizure.
Конвульсія – це апоплексичний удар.
A seizure is a chaotic electrical activity which can be expressed in the brain as muscle convulsions or contractions.
Напад або апоплексичний удар – це хаотична електрична активність, яку виробляє мозок, і це проявляється у скороченнях м'язів або конвульсіях.
The Mayo Clinic, uh, Mayo Clinic article talks about a grand mal seizure caused by, uh, this, this chaotic activity, and it leads to uh, loss of consciousness, and as we all know, when a person shakes, a tonic-clonic or generalized tonic-clonic seizure.
В одній із статей клініки Мейо говориться про напади або конвульсії. Вони викликаються хаотичною активністю і приводять до втрати свідомості. Як всі ми знаємо, коли людина починає неконтрольовано трястись, коли у неї стається напад, то цікаво те, що звільнення від цієї патології знаходиться в мозкові
And what's interesting about that is, is the deliverance of all of the pathology, if you will, in the in brain and in the mind that he's taken for us.
і в розумі, знаючи те, що Ісус взяв це за нас.
So he understands all of those issues that are oftentimes unseen in the medical, uh, world.
Тому Він розуміє всі ці питання, які часто невидимі у медичному світі. Є різні фобії та інші захворювання, які знаходяться в розумі, і захворювання мозку, які призводять до фізичних захворювань.
You know, those sorts of phobias and the other issues that we have in the mind and all the brain issues that we have that lead to physical issues. You know, we talked about high blood pressure and how that, uh, that uh, thoughts and, and being angry 'cause somebody cut you off, right?
Ми говорили про високий кров'яний тиск, про те, як думки та сердитий настрій, оскільки хтось зачепив вас, як вони буквально впливають на ваш кров'яний тиск.
Um, how that literally affects your blood pressure.
Він піднімається.
Blood pressure goes up.
Доктор Герберт Бенсон з Гарварду був першим,
Well, uh, Doctor Herbert Benson at Harvard, he was the first to coin a phrase called the relaxation response.
хто сказав такий вислів «розслаблююча відповідь».
sixty years ago, there was a gentleman who coined a phrase, the fight or flight syndrome, in the same office.
шістдесят років тому був чоловік, який у тому ж офісі говорив про синдром боротьби. Доктор Герберт Бенсон сказав:
But Herbert Benson said, you know, I'm taking care of these patients.
«Я подбаю про цих пацієнтів.
They all have high blood pressure.
У всіх них високий кров'яний тиск.
The reason why high blood pressure is so important is because of the ten leading causes of death in the United States, high blood pressure is, is a component of at least four of those.
І причина того, чому високий кров'яний тиск такий важливий, полягає в тому, що з десяти головних причин, які викликають смерть в Сполучених Штатах, високий кров'яний тиск є частиною як мінімум чотирьох з них».
It's really, so Person cuts you off
Боже мій.
Вас справді хтось зачепив, це вийшло з-під контролю, ви не маєте часу для Слова Божого, ви починаєте сердитися, відповідати, ваш кров'яний тиск піднімається і у вас з'являються всі ці проблеми.
and you have no control. There's no time for the word. So you get angry, you're blood pressure goes up, and then you have these problems. And so he saw that high blood pressure was high in some of the patients who came to his office.
Я побачив, що високий кров'яний тиск був у багатьох пацієнтів, які приходили до нього на прийом.
He's a heart doctor, cardiologist.
Він лікар-кардіолог, і він виписував їм певні ліки, і він чинив правильно.
So he prescribed some medication, and that was the right thing to do. But when, he, when they get home, they relax, blood pressure drops, drops too low.
Але коли вони приходили додому, вони розслаблялись. Тиск падав і ставав занадто низьким. Він подумав, хвилиночку, я не розумію цього.
He says, wait a minute, I don't, I don't get this. I'm treating them, prescribing them the way that I'm supposed to.
Я лікую їх, виписую їм те, що слід, а тепер їхній тиск занадто низький.
Blood pressure is too low now. What did I do wrong?
Що я роблю не так? Він проаналізував це і дізнався, що стрес, який викликається прийомом у лікаря, коли вони бачать білі халати лікарів
So he analyzed it and found out that, in fact, the stress that, uh, that they bring to seeing the white coat and the potential bad diagnosis or bad report is enough to shoot their blood pressure up.
і потенційно поганий діагноз, цього достатньо, щоб їхній кров'яний тиск зріс.
So, so, so the question is, do you mean that just thought affects the physical body?
Тому виникає питання. Тобто просто думка впливає на фізичне тіло?
Звісно.
Absolutely.
Так.
Yeah. Well, praise God.
Хвала Богу.
Now, flip over on the other side of that with what exercise does, the physical exercise, and, and, and praying in the Spirit and so forth, does to the blood pressure.
Якщо подивитися на це з іншого боку, ви побачите, як фізичні вправи і молитва в дусі впливають на кров'яний тиск.
So for physical exercise, uh, it has a physical response.
Для фізичних вправ є фізична реакція. Є певні гормони, вивільняються ендорфіни, і механічний бік фізичних вправ зменшує ваш кров'яний тиск.
Certain hormones that are endorphins are released. The mechanical side of exercise will uh, decrease your blood pressure, and your brain responds to the mechanical side.
І ваш мозок реагує на механічний вплив. І це чудова реакція.
It's just a wonderful release.
Рівень дофаміну зростає, і ці нейромедіатори в мозкові та хімічні з'єднання, які приносять вам відчуття задоволення чи належності, відчуття виконання.
Dopamine levels go up, and those are transmitters in the brain chemicals that give you a sense of pleasure, a sense of belonging, a sense of accomplishment.
І це чудово, коли мова заходить про молитву вашою небесною мовою.
And, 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 that's, uh, and that's just wonderful. In terms of praying in the heavenly language, the University of Pennsylvania has done some studies showing that when you pray in your heavenly language, the areas of the brain that normally light up when you communicate, non-verbal or verbal communication, when you're moving your mouth and you're forming sentences, that normally light up, none of those light up when you pray in your heavenly language.
Університет Пенсильванії провів дослідження, яке показує, що коли ви молитесь своєю небесною мовою, та частина мозку, яка зазвичай задіяна, коли ви спілкуєтесь невербально або вербально, коли ви рухаєте своїми устами, ви формуєте речення, які викликають реакцію у цих відділах мозку, але вони не задіяні, коли ви молитесь своєю небесною мовою.
Це важливо, чи не так?
None of them. So you say, well, wait a minute, it doesn't make any sense.
Жоден з них. І тоді ви думаєте, хвилиночку, це не має сенсу.
If I move my mouth and the frontal lobe, blood flows to the frontal lobe that controls my, my mouth movement, uh, you know, when I'm talking or even praying but when I pray in my heavenly language, still moving my mouth, still hearing the sound, and the frontal lobe is silent.
Якщо я рухаю своїми устами і кров тече до лобної долі, яка контролює рух моїх уст, коли я говорю або навіть молюсь рідною мовою, але коли я молюсь небесною мовою, я продовжую рухати своїми устами, продовжую чути звуки, а лобна доля мовчить.
So it's um, yes,
Отже, це виходить з вашого духа,
Так, сер.
yes, sir.
а не з вашого мозку.
Так, сер.
Well, you know, back during the days, they, they did experiments on, on uh,
Ви знали, що колись робили експерименти над п'ятидесятниками?
Pentecostal.
З ними чинили певні огидні речі.
They did nasty things to them.
На них продовжували експериментувати.
And they kept experimenting on them, and they so they just fried their brains and just made just vegetables out of them.
Їхній мозок висушували, тобто намагались цих людей зробити овоч. Але хтось приходив, починав молитися, і вони починали прославляти Бога, наче нічого не сталося з їхнім мозком, хоча практично він був нефункціональним.
But someone would come in and pray, and they'd just go praising God just like nothing had ever happened. And the, but their brain was almost non-functional.
І тоді прийшли до висновку.
And it caused them to realize, hey,
Послухайте,
We, we don't need to be because these people are the kind of people we want.
Нам не потрібно робити це над тими людьми, бо вони нам потрібні.
They don't ever get drunk.
Вони не п'ють, вони вчасно приходять, вони здорові, тож давайте відправимо їх на роботу.
They always show up on time. They're, they're healthy people. Let's put them to work.
І їх посилали в такі місця, куди ніхто не хотів йти.
So they put them in places where nobody wanted to be.
Їх відправляли в Сибір,
They put them up in Siberia, and they put them up working on highways.
змушували працювати на будівництві залізниць, і, звісно ж, вони приносили пробудження всюди, куди йшли.
And of course, they just caused a revival. But it was the fact that turned and changed their minds that they saw the supernatural, violated every, every medical thing they, that they knew up to that time.
Але що перевернуло та змінило мислення цих людей, то це те, що вони побачили дію надприродного. І воно відбувалося всупереч всіх медичних знань, які були відомі.
Так.
Хвала Богу, це так дивовижно.
Хвала Богу. Так, так.
You're, when you're praying in your heavenly language, your blood on a P E T scan, is a kind of a CAT scan, uh, as opposed to having the blood go to the front of the brain, it goes to the parietal area of the sides of the brain, which are the receptive sides, right?
Коли ви молитесь своєю небесною мовою, видно, що кров замість того, щоб надходити до центральної частини мозку, надходить у ті частини мозку, які відповідають за прийняття. Вірно? І що цікаво,
So what's really interesting is that you're hearing from interacting in a more of a passive state, listening to the Holy Spirit, but yet you're still being able to speak in your uh, and, and, and make the wonderful sounds that you make when you pray in your heavenly language.
ви чуєте, знаходячись у більш пасивному стані, коли слухаєте Духа Святого, але в той же час ви здатні говорити і виробляти чудові звуки, коли ви молитесь своєю небесною мовою.
Це так дивовижно.
Це дивовижно.
That's amazing.
Продовжуйте.
Yes, sir. All right.
Так, сер, гаразд.
<laughs> So, so the other question we is, is um, so death can be caused by thought.
Ще одне питання. Чи може смерть бути викликана думкою?
And it's true, it can be caused by thought.
І це правда, вона може викликатись думками, вірно.
And that's why in First Thessalonians, you know, the Lord is telling us, it's just saying, you can't do this because you're destroying yourself.
Ось чому у першому до Солунян Господь говорить нам, що ми не можемо робити певні речі, бо вони знищують нас. Існують аутоімунні розлади, коли ви починаєте сердитися, чи у вас є самоосуд через те, що сталося,
There are autoimmune disorders that when you're, when you get angry, and or if there's self-condemnation, probably from something that happened to you when you were six, seven, eight, nine, ten, don't remember.
коли вам було ще шість, сім, вісім, дев'ять, десять років. Ви цього не пам'ятаєте. Але ваш мозок створює ці кола і фізичні структури, фізичне коло.
The way your brain works is you develop these loops, and the physical structure, physical loop is a circuit of Papez.
Це коло Пейпеца.
But then these loops go and they get processed, and they go to your mind, they settle down in your brain.
Але потім ці кола потрапляють туди, де вони обробляються, і вони надходять до вашого розуму, який не одне і те саме, що ваш мозок.
And so now when you see the world, you see the world filtered through those hurts.
І тепер, коли ви дивитесь на світ, ви бачите світ крізь ці рани.
And so you become angry and more reactive because someone did something to your brain.
І ви починаєте сердитися і реагувати через те, що хтось зробив вам щось.
Now the Lord is saying here, don't, don't do that.
І Господь каже вам, не робіть цього, не робіть цього, використовуйте свою лобну долю.
Don't follow those things. Use your, your frontal lobe. Use the piece that I've given you.
Використовуйте те, що я дав вам, вірте в мене, довіряйте мені, я подбаю про вас.
Believe in me, trust in me, I'll take care of you. And we can undo these hurts way back here that you can't even really see or identify in your consciousness.
І ми можемо забрати ці рани, які виникли тоді, коли ви навіть не могли бачити їх чи ідентифікувати їх у своїй свідомості. І причина в тому, що я так сильно люблю вас.
And the reason being is because I love you so much.
Я не хочу, щоб ви поранили себе і активували свою імунну систему у хибному напрямку.
I don't want you to hurt yourself and activate your immune system in the wrong way.
Ви починаєте активувати ці антитіла, і вони представляють себе серйозну армію.
You know, activate, activate these antibodies. These antibodies are, they are some serious army.
Я кажу про армію, бо вони за якісь мілісекунди реагують на будь-яке чуже тіло.
I mean, talk about an army. They can react in milliseconds to uh, Any foreign body.
Бог створив їх.
And so God created them so that if there's an infection that enters, we can get rid of it right away.
І коли проникає інфекція, ви можете миттєво звільнитись від неї. Але якщо ваша імунна система розвернута проти вас, коли є автоімунні розлади, такі як розсіяний склероз, численні алергії на ліки, через те, що сталося в минулому, можливо, через самоосуд, можливо, через інші речі,
But if your immune system is turned on you, autoimmune disorders like multiple sclerosis, A L S, multiple drug allergies, because of what happened in the past, maybe self-condemnation, maybe, you know, other issues, and so you're not aware of it, but your immune system is revved up to such a degree that it reacts when it's not, it shouldn't react.
ви про це не знаєте. Але ваша імунна система така напружена, що вона реагує тоді, коли їй не слід реагувати. І це може викликати проблеми.
And that can be problematic.
Хвала Богу. Послухайте це.
Now, th-
Я зрозумів це в кількох випадках.
um,
Це стосується посттравматичного синдрому в солдат,
in severe cases, you're talking about P T S D.
Yes, sir.
Так.
чи в пожежників,
Soldiers, firemen,
Так, сер.
чи поліцейських,
policemen, people that, that are in
Так, сер.
тобто у людей, які знаходяться в дуже небезпечному оточенні і бачать те, чого люди не повинні бачити.
that, in a very dangerous environment, seeing things no human have, should have to see.
Yes, sir.
Так, сер.
Ось людина, яка страждає від цього.
So uh, you take someone like that that's suffering from that, Doctor Jackson, where do they go?
Доктор Джексон, куди їй йти?
Now, I'm talking about somebody that knows God,
Я кажу про тих, хто знають Бога,
Так, сер.
born again.
народжених згори дітей Божих.
Так.
So uh, I'll mention Caroline Leaf, who is a friend of mine, uh, and she's done extensive work on, on P T S D and brain injury and traumatic brain injury, and has a lot to say about that.
Я згадаю про Керолін Ліф. Вона мій друг, і вона провела велику роботу в області посттравматичного синдрому, пошкодження мозку та мозкових травм, і може багато про це розповісти.
And so we're actually forming, she, she formed a, an integrated mind team that are trying to answer these acute questions, because right now we have psychiatrists, thank God for them.
І ми фактично складаємо цілу команду, яка намагається відповісти на важкі питання. Але тепер ми маємо психіатрів, і дяка Богу за них. Ми маємо фізіологів, дяка Богу за них.
We have physiologists, thank God for them. But connecting directly the, the biomedical model, which is our way of, of training as physicians, with the spirit and the soul, mind, will, and emotion, so that when we treat someone, we're looking from God's perspective.
Але прямо з'єднати біомедичну модель, яка є нашим способом навчання лікарів, з духом, душею, розумом, волею та емоціями, щоб ми могли лікувати людину з Божої точки зору, і нам потрібно використовувати допомогу Духа Святого, щоб зробити це.
We have to use the Holy Spirit's got to help us on that.
Так.
Oh, yeah.
Right? And so that we can give answers that are very specific to that individual.
Вірно? Щоб ми могли дати конкретну відповідь конкретній людині. І ми можемо робити це, якщо розглядаємо всі три частини того, хто ми з Божої точки зору.
And we can only do that and address all three parts of who we are from God's perspective. So,
You're gonna have to get him laughing.
Однак вам потрібно змусити її сміятися.
yes, sir.
Так, сер, вірно.
Right.
You're gonna have to get him laughing
Вам потрібно змусити її знову сміятися.
Вірно, вірно.
and, and change the,
І змінити все внутрішнє середовище
the, the whole inner man's environment.
цієї людини.
Так.
Я розумію це.
Так.
The peace that passes all understanding.
Мир, який переважає будь-яке розуміння.
So if he, if the Lord says we have his peace, he says, take, take my peace.
Якщо Господь каже, що у нас є Його мир, Він каже, візьміть мій мир. І якщо ми справді беремо Його мир, то цей мир має бути застосований до будь-якої ситуації, незалежно від того, яка вона погана.
So if we really take his peace, it should, it should, that peace should apply to any situation, no matter how bad.
Він має перемогти її, щоб вона не була руйнівною в нашому мозкові,
It should overcome it, overpower it, run it down, so it's not destructive in our brains and in our minds anymore and in our bodies.
і в нашому розумі, і в наших тілах.
Хвала Богу.
Praise God.
Whew. Hallelujah.
Алілуя.
<laughs> Amen.
Амінь.
This, uh, let, let's get back.
Давайте повернемось назад.
You, you were talking last week about your own, uh, exercise programs and regimens and things that you do.
Минулого тижня ми говорили про фізичні вправи і про те, як вони впливають на нас. Я б хотів, щоб ви ще раз торкнулися цієї теми,
I would, I would like, personally, I would like to have you touch on that again
бо це звучить так просто. Це звучить так доступно.
Так.
so that it sounds so simple.
І без сумніву, хіба це не може бути просто?
It, that, man, come on, could it be that easy?
Але люди думають, що виконувати фізичні вправи
I mean, and, but people think exercise is hard.
– це важко.
I've got to go in there and sweat for two hours.
Ну, я мушу піти в спортзал, пітніти там дві години.
That day's coming when that will be enjoyable, but that's not where you start.
І це має бути для мене приємним. Але ви починаєте не з цього. Амінь.
Amen. And particularly someone like Doctor Jackson, that, that he lives a very intense lifestyle, but as far as exercise is concerned, it's sedative because he stands in one spot for hours and hours and hours.
Особливо для таких людей, як доктор Джексон, які живуть дуже насиченим життям, але щодо фізичних вправ, вони заспокоюють, бо він стоїть на одному місці протягом багатьох годин.
And his, his spirit man is, is deeply engaged, and his brain is engaged, which, which is more tiring than physical exercise.
І його духовна людина активно працює, його мозок активно працює. І це втомлює більше, ніж фізичні вправи.
He's a tired man when he gets done.
Він втомлений, коли закінчує свою роботу. Але це не може бути виправданням порушувати знання того,
That cannot be the excuse
Звичайно, ні.
for violating the very knowledge that you know and live.
що ви знаєте і чим ви живете.
Так, сер. Ви праві.
І це те, що ми робимо.
And that's what the rest of us did, and I paid a price for it.
Я заплатив високу ціну за це. І дяка Богу, я вірю про те, що виходжу з цього безладу, безладу, який власноруч створив.
And thank God, now I'm believing my way through the mess I made. And God is so good, you know, he put up with stuff I wouldn't have put up with.
І Бог такий добрий. Він терпляче ставився до мене і до того, з чим я не повинен був миритися.
Thank God.
Дяка Богу за це.
But get
Але давайте повернемось до цього.
Так.
back into this. I, I, I just, I can't get away from how much, how much we need to hear you say these things again.
Бо я не можу полишити те, що нам потрібно чути ці речі від вас знову і знову.
Коли ви сказали про сидячий спосіб життя, то дві цілих шість десятих мільйони людей щорічно помирає від серцевих нападів, інфарктів та серцево-судинних захворювань.
Million people annually that die from heart attack and stroke uh, and cardiac disease.
І більшість цих людей вели сидячий спосіб життя, працюючи по шість-вісім годин у сидячому чи стоячому положенні.
So, and the majority of those people had sedentary lifestyles, working six to eight hours, either sitting or standing.
І вам доводиться боротися з цими чотирма-п'ятьма годинами сидячої роботи з допомогою фізичних вправ.
And so you have to battle that with about three hundred, roughly two hundred fifty to three hundred minutes of some cardiovascular activity daily.
Це займає сорок п'ять хвилин на день або годину.
And so that's forty-five minutes to potentially an hour, but you can make it really fun.
Але ви можете зробити це веселим. Що я роблю, коли приходжу додому і розмовляю зі своєю дружиною?
And so, uh, what I do is I get home, and when I talk to my wife, I do my jumping jacks for ten minutes.
Я підстрибую і пританцьовую протягом десяти хвилин.
Well, eleven, I'll set it for eleven, so that way if, if I want to stop, I can stop and get back to it again.
Можливо, одинадцять, зазвичай одинадцять. Якщо мені потрібно зупинитися, я можу зупинитися на пару секунд, щоб повернутися до цього знову.
Right? And it comes out. So it's ten minutes of jumping jack, right?
І продовжую далі. Отже, це десять хвилин стрибків і
And then I do
Ні, одинадцять.
присідань, вірно?
five-minute plank.
Потім я роблю п'ять хвилин планку.
одинадцять хвилин.
We have to do
Ми повинні робити це одинадцять хвилин.
одинадцять хвилин, вірно?
Exactly, right? Five-minute plank, but that, that's not, it's a, it's a full two and a half minute plank, and then I'll do a side plank switch.
Абсолютно вірно, п'ять хвилин планка. Я роблю дві з половиною хвилини планку, потім перевертаюсь, і тоді стає легше, вірно?
Right?
Потім у ванні двадцять хвилин, які я проводжу у ванній кімнаті.
Uh, in the bathtub, twenty minutes of, of, uh, of, of core where I'm, uh, doing a crunch.
Але вранці я не роблю це у ванній кімнаті.
And then, then in the morning, I won't do the bathtub piece, but I'll do the other two.
я роблю дві інші вправи. Але це дуже швидко.
So that's, that's one really quick. It takes me twenty minutes.
Це займає двадцять хвилин.
So it's, it's not long.
Отже, двадцять хвилин фізичних вправ.
An hour. And then twice.
І потім ви робите це ще раз, вірно? Отже, ви отримуєте сорок, майже сорок п'ять хвилин.
І в такий спосіб ви замінили цей фізичний вплив.
Так. Повністю змінили його.
Це так просто.
Так.
А наш час вичерпано. Далі Джеремі.
Велике спасибі. Послухайте всі. Послухайте це. Якщо думки можуть зробити вас хворими, то думки можуть зробити вас і здоровими. І зараз ми бачимо, що наше розумове життя знаходиться під великим впливом нашої імунної системи і нашої серцево-судинної системи. Бог створив нас триєдиними – дух, душа і тіло. І не дивно, що кожна частина впливає на інші. Рецепт здоров'я та довгого життя у тому, щоб взяти владу над хибним мисленням і неправильними словами. І на цих передачах ми допомагаємо вам дізнатися, як приймати Божу любов і Божий мир.
God's love and God's peace, all of it through His Word, and get it into your entire being by thinking His thoughts.
І все це через Слово Боже, і вкладати це всередину себе, думаючи Божими думками. Ви можете замовити наші безкоштовні матеріали на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
So be sure to order your copy today, K C M dot org.
І завтра ми запрошуємо вас приєднатись до брата Коупленда і доктора Джексона, коли вони будуть говорити про те, як вправи вашого духа і тіла посилюють кровообіг.
And tomorrow we invite you to join Brother Copeland and Doctor Jackson again as they share how exercising your spirit and body increases your blood flow. These are things that are hugely important to our life.
Ці речі дуже важливі у нашому житті. Не пропустіть це.
You do not want to miss this.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today, everybody.
До завтра.
We'll see you again tomorrow.
А поки пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.